Якщо виходить, чому це не продвигати далі. А то куди ти дивишся, лівей, правей, іди туди, іди туди, стой на місці, чи іди сюди, чи стой на місці. Піхота, в основному це у нас піхота, бліндажі. Мавіків потеряли менше, чим уражені цілі. Оператор Б П Л А, позивний Клим. Родом з Харківщини. На службу потрапив з двадцяти років, пішов за контрактом. До війни займався учоба, працював трішки на С Т О і потім пішов в армію. Запропонували, я сказав, що бажаю, зараз від технологій, це цікаво стало. Так я й потрапив в оператори. <laughs> Якось так вийшло попробувати щось нове, освоїти для себе. Так воно мене вже й затягнуло на шість років. Мені подобається те, що я вмію літати, вмію на маленьких пташках це робити. І якщо виходить, чому це не продвигати далі. Ось наш тренажер. <laughs> Взяли і тренуємося. Пробувати щось уражити зразу так не вийде. Треба це все з опитом приходить, щоб вийшло, щоб зберегти і пташку, і вернути назад, і когось уразити. Спочатку потихеньку, розвідка, здалеченьку, потім ближе, ближе, і вже якось так виходить. Можемо і розвідку зробити, і далеко залетіти, і вразити. Молоді хлопці, звісно, молоді хлопці, які вміють, дружать з технологіями, з технікою. Це нам на руку, так їм проще працювати. Всі з чогось починають, у всіх руки трусяться, що робити, як куди що тикати. Але потім, а то куди ти дивишся, лівей, правей, іди туди, іди туди, стой на місці, чи іди сюди, чи стой на місці. Тум, туман, нічого не бачу, мене глушить, десь, десь дрон улітає, що робити. Тут на телефоні, да, що, які задачі, ти вже з закритими глазами можна порулювати. Це все згодом з, з опитом приходить. Це цікаво, це захист наших хлопців, так, це очі. Очі – це наше все зараз. Надо бути на крок попереду, щоб бачити, що зараз відбудеться, і завчасно предупредити хлопців. Саме цікавіше, коли ми летим, а вони не розуміють, чи це їхні, чи це наші. І вони спочатку не тікають, а потім дають драпа, і хто куди. І розвідник, і зброси. Піхота, в основному це у нас піхота, бліндажі. Бехкає вона сильно, морально воно даве хлопців. Були такі перехвати, що вони ховаються, але вони своєму керівництву плачуться, що воно бехкає, вони хочуть втекти. Мавіків потеряли менше, чим уражені цілі. Не рахував. <laughs> Ну, рахунок мається.
Було таке, що нос до носу так встрітились з кацапським мавіком. І не розуміли, що робити. Він від нас, ми за ним, і наоборот. Буває таке, що так збивають, зверху падають отак, і то ми падаємо, то ми так само вражаємо. Буває таке, що чуємо, що він у нас, взлітаємо і давай його шукати, де він. І питаємося зверху вразити, як, як виходить. Починалось у нас все, виїжджали на машині, розкладали антенну в посадки, десь де машини під'їжджали, ховали, де пішком в посадку йшли. Підняли антенку, полетіли біля себе, з краєчку, там щось намагаємось глянути, глушать. А потім технології пішли, вже антени краще почали виробляти, і вже ми можемо залітіти далі. Кацапи придумали ще кращу репку, нас ще глушать, наші придумали кращу антенну, ми ще краще. Так і бадаємося. Не буває так, що людина нічого не вміє. Щось да вона вміє. А у нас так прийшлось, що кожному знайдемо своє місце, хто що вміє, хто чим займався. Навіть якщо геймер, не геймер, та йди в Б П Л А, звісно, це твоє. Нічого не потрібно, тільки брати та тренуватися, тренуватися. Страшно, руки трясуться, ну, тренування, тренування, і так з опитом воно все прийшло. І зараз нічого важкого в цьому не бачу, і допомагаємо нашим колегам теж опанувати цей опит. Те, що від нас залежить, звісно, ми робимо. Обслуговування – це діло таке, на позиції немає можливості його обслуговувати, якщо з ним щось трапилось. Зараз одне, завтра друге. Буде перемога, будемо вже думати. І рідні бояться, звісно ж, звісно. Але така наша доля так припала, що треба, хто як не ми. Відпочинемо після війни. А зараз треба піднапрягтись. А за своє ми відвоюємо. Будемо стояти.